Панове, маю таке питаннячко. От коли до вас коментарі залітають якісь або ваші колеги, або інші експерти з тією тематикою, якою ви займаєтесь, і ну, щось вам пишуть з приводу того, що вірно ви робите чи невірно, або просто висловлюють свою думку з цього приводу. А що ви з ними робите? Ви їм відповідаєте в коментарях, чи починаються там сварки якісь в коментарях, чи може записуєте їм якісь відосики з цього приводу, з експертною дискусією. От особисто я подібних експертів просто блокую. Ну, в мене така історія, тому що в мене є YouTube канал, яким я займався років десь 5, де я навчав працювати зі шкірою. І от там такі срачі в коментарях були, що прям страшне-страшне. Оці, знову ж таки, експерти з висловлюванням своєї думки і відповіді їм, і так далі, так далі, переписки в коментарях, і всяке-всяке-всяке інше. Але з часом мені це настільки набридло, що я їх просто нафіг блокую. А як ви от з такими людьми, коментаторами, як ви поступаєте? От цікаво, як здебільшого наш народ з таким себе веде. От. І, ну, чи вважаєте ви блокування подібних вірним рішенням чи ні? Напишіть свою думку в коментарях, будь ласка.